Вітаю, це програма «Точка зору». Сьогодні її в нашій студії висловлює Олексій Курцев, засновник і президент громадської організації «Всеукраїнське студентське братство «Еліта нації», екс-голова громадської ради при Харківській облдержадміністрації. Рада вітати вас, пане Олексію, в нашій студії.
Вітаю, пані Ольга.
Днями ви зробили таку заяву, що братимете участь у місцевих виборах і приєдналися в цьому контексті саме до команди Юлії Світличної. Це випадковість чи це такий крок обґрунтований, обміркований? Розкажіть, як все відбувалося.
Знаєте, пані Ольга, в нашому житті нічого не буває випадково. Обґрунтований, обдуманий крок. Чесно кажучи, не можу дивитися на те, що відбувається у нас в країні. На сьогоднішній день у нас в державі влада складається з дуже гарних людей, з різних професій, але, на жаль, ці професії шоу-бізнесу, інші професії гарні, але вони далекі від професіоналізму, далекі від політики. І ви знаєте, я все своє життя звик працювати з професіоналами. Так чи інакше, я був головою громадської ради при облдержадміністрації за часів, коли очільником була Юлія Світлична, і ми дуже плідно працювали пліч-опліч, вирішували дуже складні питання громадськості, так? І я бачив там, наскільки професійно все йде, і наскільки професійна команда поруч зі Світличною. Тому я однозначно прийняв рішення бути поруч в такий складний для країни момент і бути в команді, йти на місцевих виборах для того, щоб перемагати і по-справжньому щось змінювати. Бо на сьогоднішній день країні потрібні справжні професіонали. А я, будучи депутатом двох каденцій Куп'янської районної ради, знаю, як будується робота депутата, як працюють в комісіях та депутатських і так далі. Тому, я впевнений, ми разом зможемо змінити картину набагато краще. Те, що відбувається у нас і в місті, і в області, я в цьому просто впевнений.
На якому рівні плануєте випробувати свої сили і вносити якісь зміни, управлінські зміни? Йдеться про місто, про область або знов-таки про район, районну раду?
Ну, хочу спробувати свої зусилля в міській раді, в Харківській міській раді. Подивимось, можливо, піду ще паралельно і в обласну раду.
Це є така можливість, законодавство виборче дозволяє.
Згадали ви про те, що я вас представляла, говорили, що ви є екс-головою громадської ради при Харківській обладміністрації, такий доволі потужний орган, який впливав на рішення, аналізував їх рішення обласної влади. На сьогодні от, ваша каденція припинилася. Що сьогодні відбувається у взаєминах громадськості і влади?
Ви знаєте, нічого абсолютно не відбувається сьогодні. Сьогодні влада, обласна державна адміністрація абсолютно не чує громадськість, абсолютно не співпрацює з ними, не проводить жодних зустрічей, круглих столів. Коли призначили нового голову обласної державної адміністрації, він зустрівся з членами громадської ради один раз, пообіцяв відповісти на дуже багато питань, які були до нього, обіцяв з кожним інститутом громадянського суспільства додатково організувати паралельні зустрічі для того, щоб визначити коло проблем, які треба вирішувати. Але, на жаль, по сьогоднішній день нічого не відбулося. І ветеранські організації, і чорнобильці, і афганці досі чекають з моря погоди. Тому я впевнений, знаєте, я проти революції, абсолютно. Тому що революція – це вже остання крапка у кожного громадянина, коли вже закипає і вже не можна, знаєте, ну, вже себе стримувати. І от відбувається те, що відбувається. І я впевнений, що ще трошки, і ми знову, на жаль, можемо отримати чергову революцію, яка, ну, для нашої країни точно не потрібна.
Якими можуть бути, а можливо вже є наслідки відсутності тієї комунікації, про яку ви говорите? І в чому переваги комунікації, коли вона є? Наразі маємо можливість і нам є з чим порівнювати. Взаємини з громадськістю дуже були такими потужними і пріоритетними в роботі голови Харківщини Юлії Світличної. Сьогодні ви говорите, цих взаємин немає. І от в чому різниця про наслідки, про переваги?
Різниця в тому, що коли ми співпрацювали якраз з Юлією Світличною, ми об'їздили всі райони Харківської області. І в деяких районах, і в об'єднаних територіальних громадах ми були по декілька разів. Ми зустрічалися не тільки з громадськістю та і з громадськими організаціями, ми зустрічалися з органами місцевої влади, з правоохоронними органами, з бізнесом, так, і чули, які проблеми є. Потім ми поверталися до себе, до Харкова, та йшли до Юлії Світличної і казали, що в тому-то чи в іншому районі є отакі от проблеми, їх треба вирішувати. І, звичайно, включалася команда, і ці проблеми вирішувалися. На сьогоднішній день взагалі немає жодної комунікації. Ну, Владі не цікаво абсолютно чути, які у людей є проблеми.
Чому? Це таке ставлення, це якась технологія. Цьому є якесь пояснення?
Ну, звичайно, ну коли при владі шоумени, вони написали сценарій і рухаються тільки по цьому сценарію. Вони не відходять вправо чи вліво. Це, знаєте, це професійне. От вони отак от звикли працювати, і вони так працюють. А в справжній політиці кожен день щось нове. В справжній політиці, в справжньому житті, ну, кожен день щось відбувається, і треба реагувати на ті виклики, які от у нас відбуваються взагалі в світі. Оця от епідемія, да, COVID-19. Давайте подивимося. У нас був час для того, щоб змінити медицину, для того, щоб покращити інфраструктуру, для того, щоб закупити обладнання, ліки відповідні, засоби захисту і так далі. А що натомість? Нічого не зроблено абсолютно.
Ну, сьогодні починає влада говорити про будівництво або реконструкцію лікарні і додаткові 20 місць в обласній інфекційній лікарні. Про що це говориться в такому регіоні, де проживає понад 2,5 мільйони населення, і вже коли півроку панує пандемія в усьому світі, сьогодні у нас заговорили <laughs> про те, що будуть будувати додаткове відділення.
Про це соромно взагалі зараз говорити. Це просто соромно зараз про таке говорити. Це треба було робити, не говорити, а робити ще давно. Ще в квітні місяці це мало б вже бути. Сьогодні у нас вересень, і тільки вони додаткові якісь місця відкривають, і це нічого не вирішує. Абсолютно нічого не вирішує. Тому, знаєте, треба щось робити, не можна сидіти. Я розумію людей. Для всіх це досвід. Всі хотіли змін в країні. Та? Зміни відбулися. На жаль, ці зміни виключно пішли на гірше в нашій країні. Гіркий досвід отримав кожен громадянин, але виборець має зараз подивитися на тих кандидатів, які будуть йти на місцеві вибори, залізти в інтернет, про кожного є будь-яка інформація, подивитися, що людина говорила, що людина робила, і вже дивлячись на історичний якийсь розвиток і процес руху певного політика, визначитися для себе, голосувати за нього чи не голосувати, а не голосувати за людей, які от йшли під прапором Зеленського. Тому що в більшості випадків вони голосували якраз за Зеленського. От і все. Під цим зеленим прапором.
Не тільки за самого Зеленського, а й за нові обличчя голосували люди, такими були гасла, але, ну, можливо, не розібралися, що нова особа це ще має бути і досвідченою, має мати якийсь кейс яких зроблених справ і довести свою кваліфікацію, і свою відповідність до тієї посади, на яку обирається. Про кадрову політику, про кризис кадрової політики останнім часом багато говориться і на національному рівні, і на місцевому.
Політологи і експерти говорять взагалі про відсутність такої, зокрема на місцевому рівні. За часів губернаторства Юлії Світличної в Харківській області працювала школа лідерства для молодих харків'ян, мешканців області, активних. Тобто, чи сформовано якийсь такий кейс з фахівців, які також можуть і доєднатися до команди, і працювати в органах так виконавчої влади, і бути не тільки просто новими обличчями, а фаховими?
Ну, я вам так скажу, при Світличній кум сват брат от такого не було. Там дійсно працювали професіонали, запрошувалися професіонали, там дійсно відбувався конкурс. І школа лідерства при облдержадміністрації – це якраз був проєкт, спрямований на пошук таких молодих людей, але не просто та от такі, от як ліфт, там, от давай, ти кажеш, що ти щось вмієш, і ми тебе будемо там працевлаштовувати. Ні. Молоді люди проходили стажування в департаментах, в управліннях обласної державної адміністрації. Вони дуже довго ходили, спочатку вивчали, як працює кожний підрозділ. Потім вони виконували практичне завдання. Вони ходили на лекції, де крім державних службовців, їм розповідали історії успіху відомі харківські бізнесмени. Так? Тобто у нас, наприклад, тут в першому проєкті з 200 людей на першому етапі теоретичному одразу половина відсіялася. Та залишилася половина, які почали проходити стажування. За тиждень ще половина відсіялася, тому що це дуже важко. Ти приходиш в наш Держпром, та, відомий всім харків'янам, а там, звичайно, ну, ремонт так собі ще а-ля Радянський Союз, та, і так далі. І це відлякувало молодь. Але справжніх лідерів не може нічого злякати, тому що для них це виклик, коли вони приходять і бачать елементарно, що інфраструктура стара, що там старі якісь кадри, старі якісь підходи і так далі. У справжніх лідерів відкривається, звичайно, своє якесь бачення. І от вони захищали, власне, свої проекти, вони пропонували якісь оновлення, покращення у нас по нашому харківському регіону. І ці лідери, які пройшли якраз такий вишкіл, та разом зі Світличною, скажімо так, під її наставництвом, на сьогоднішній день вони досі працюють, вони створили свої громадські організації, вони реалізують проекти, і вони долучились так само до команди Юлії Світличної.
Але у цих людей, як ви сказали, що прийшли і побачили, що не все так. Тобто для цих людей державна служба – це не якесь тепленьке місце, але вони вже побачили, що це завжди непрості умови, це велика відповідальність і досить невелика зарплатня. І от якщо вже дійсно залишаються, тобто з усією відповідальністю свідомо йдуть на ці посади і обирають такий шлях ці люди. І, можливо, тоді і не буває таких от швиденьких ротацій, як спостерігаємо, що людина там місяць-два попрацювала, пішла з посади, адже відкрилися у неї очі, що і зарплатня невеличка, Тому що немає, напевно, підготовки цієї кадрового саме резерву. На сьогодні
А народних депутатів у нас готували?
готували в Трускавці або в Миргороді.
Це називається готували. У нас школа лідерства роками йшла.
Що на сьогодні зі школою лідерства?
На сьогоднішній день ми реалізуємо проєкт, скажімо так, не так активно, не під, скажімо так, при співпраці з обласною державною адміністрацією, бо ми там не потрібні і їм не потрібні лідери, тому вони такі проекти не реалізовують.
Чому ви прийшли до таких висновків, які випадки цьому сприяли?
Ну, тому що у нас була зустріч в обласній державній адміністрації.
Так і сказали вам, що...
Ми сказали, що ми готові співпрацювати. Ми написали листа, що давайте ми зустрінемося і обговоримо наші наступні кроки конкретні. У дуже багатьох громадських організацій, у волонтерських громадських організацій, у ветеранських дуже багато, у тому числі і патріотичних проєктів, які спрямовані на виховання молоді нашої. Але нікого не запросили. І та комунікація, яка була потім начебто вибудована з заступниками голови облдержадміністрації, да, вона так само не спрацювала. Бо заступники або через свій непрофесіоналізм, або зайнятість, або ще щось, незацікавленість, я вважаю, не стали працювати взагалі з громадськістю. Тому громадськість зараз обурюється, далі нарощується отой негатив, та, в суспільстві. І я ж кажу, ну, я проти революції. Але якщо докорінно не змінити ситуацію найближчим часом, і в тому числі через місцеві вибори, так, то буде тільки гірше.
Але чи такі вже беззахисні і безсилі громадські організації чимось незадоволені, бачити, що ігнорують? Чи може суспільство, громадське суспільство, громадські організації якось сконсолідуватися і все-таки спробувати вплинути? Чи є важелі впливу у громадськості, ну, пускай не у кожної окремої організації або у кожного окремого лідера або активіста?
Батька легше гуртом бити.
Чи є можливість аби сконсолідуватися і якось донести свою точку зору і вплинути на ситуацію, і сказати, що громадськість і громада – це не порожнє місце?
Кожній громадській організації, кожному громадському лідеру, та, потрібен час. Час для того, щоб зробити певні кроки і зрозуміти, що ти абсолютно не цікавий. Впевнитися в тому остаточно, що вже немає, ну, іншого шляху, як боротися за свої ідеали, за свої цінності. І, ну, на жаль, цей час підходить.
Ми говоримо про вибори, напевно, такий конституційний правовий шлях.
Я не кажу зараз, я не кажу зараз про вибори, я кажу про ту ситуацію, коли люди, вибори виборами, але люди вже почали виходити з прапорами. Та, вони вже почали організовувати пікети біля обласної державної адміністрації. Але я просто здивований, чому не вчаться на оцих от помилках наша сьогоднішня влада. Абсолютно, ну є ж історія, воно все ж по колу повторюється, абсолютно все. І вони просто не розуміють, що не можна так з людьми. Треба людей чути, бо люди потім підпалюють, вибачте, двері обласної державної адміністрації, тому що в якомусь селі не зробили дорогу, хоча обіцяли, да, сам президент, наприклад, обіцяв. Тобто тут ситуація така, якщо ти обіцяєш, ти маєш це робити, або просто не обіцяти. Брак досвіду людей, які очолюють зараз державні посади, є основною проблемою розвитку взагалі держави і суспільства. Люди це вже зрозуміли. І я впевнений, що зміни будуть, починаючи з місцевих виборів. Я, якщо чесно, сподіваюся, що і Кабінет міністрів буде змінений найближчим часом, і хотів би, щоб громадські організації так само в цьому напрямку не мовчали і попрацювали і листами, і щоб їх почули.
Кабмін, його склад, в всякому разі, бачимо, останнім часом доволі активно змінюється. Чи впливає це на якість його роботи?
Ну, я хочу сказати, що той Кабмін, який зараз працює, він абсолютно не працює. От абсолютно. І COVID-19 тому підтвердження. Абсолютно нічого не відбувається. Реформи зараз, слово реформа звучить як, ну, знаєте, якась розруха. Тобто, коли непрофесіонали займаються реформами, то це просто знищення абсолютно будь-якої галузі. Тому будемо дивитися, будемо чекати, коли прийдуть справжні професіонали і за допомогою, знову ж таки, наших виборців.
Чи можете відзначити от такими професіоналами серед своїх колег, однодумців, які наразі от поряд з вами в команді Юлії Світличної?
Ви знаєте, їх настільки багато. Я буде нечесно, якщо я буду їх перелічувати. Але я хочу сказати, що в Харківській області керівники аграрних підприємств та ті люди, які були головами районних державних адміністрацій, ті люди, які очолюють зараз ОТГ, вони на сьогоднішній день йдуть поруч з нами в команді Юлії Світличної. Це люди, які дійсно протягом останніх 2, 3, 4 років робили справжні речі, тобто не словом, а ділом, вони показали у себе на місцях, як треба працювати, як якісно треба виконувати свою роботу, тому що можна зробити дорогу, а за рік знову її треба переробляти. Ні, якщо там роблять, то роблять реально на декілька років, а то і десятки років. Тому зараз такі люди якраз поруч. І головне, що по місту Харкову мені подобається, якраз молоді люди, дуже багато молодих людей, які пройшли і вишкіл школи лідерства, вони з нами. Люди, які зараз вже стали молодими працівниками, да, в кожній в своїй галузі. Це і молоді лікарі, і економісти, і юристи, і ці люди на сьогоднішній день з нами. Вони займаються і середнім бізнесом, який, на жаль, сьогодні повністю знищується, так? І вони виживають, і вони знають, як треба працювати і що треба змінити для того, щоб і поставити економіку нашої країни в тому числі.
Спасибі за розмову. Нагадаю, що це була точка зору Олексія Курцева, засновника і президента громадської організації Всеукраїнське студентське братство «Еліта нації». Нині Олексій – представник команди Юлії Світличної, з якої народна депутатка веде свою команду на місцеві вибори. На все добре.